Пані, панове, хто знав цю особистість, якій нині ця книжка присвячена. Справді, про Ореста Яцківа говорити треба лише у мозолі і треба лише в світлих тонах. Це була людина, з якою було легко на душі, з якою було приємно говорити. Я не чув у нього ніколи підвищених інтонацій. Це людина, яка була не святкова, він щоденно буденний і е, дуже пунктуальний. Він не був швидкобуд, він працював довго, він мусив разів десять-п'ятнадцять перечитати те, що напише, але вже так основано він працював, так вже капітально працював, що це зразок, поглянути його на його почерк. У нього дрібниць не було, у нього все було, знаєте, першочергове, першорядне, навіть, скажімо, список від студентів чи практикантів, чи що, і ті оцінки, і ті прізвища, він буквально хоч бери фотографуй, хоч бери, давай зразок каліграфії, бо у нас, на превеликий жаль, вже відучилися красно писати, і я не говорю, як лікарі пишуть, але як педагоги пишуть. Страшно, колись, знаєте, у першому класі починали з каліграфії, і було краснописання, колись це було, ну, тоді не було друкарських машинок, що вже говорити, не комп'ютери, все було від руки в дев'ятнадцятому столітті, скажімо, класики і світової української літератури. Франко бідний не мав ні машинків, ні мусили вчитися писати таке виразно. Орест е, надзвичайно був пунктуальний, надзвичайно вимогливий, і ніколи він не був самовпевнений, він звик з кожним десь порадитися, якось послухати. І дуже-дуже людина у всьому була велико відповідальна.